Продемонструю, як на українському Запорожжі, так само бійці, до речі, Сил спеціальних операцій в районі населеного пункту Новомихайлівка, котрий Запорізької області, не той, що на Донеччині в районі Мар'їнки, а от іншої Новомихайлівки, тут на Токмацькому спрямуванні, на північний схід від Токмака, ну і на південний схід від тієї кишеньки, здобутої нашими військами у ході контрнаступальної операції. Так от, Сили спеціальних операцій так само скоригували «Хаймарс» по двох російських саушках два С дев'ять Нона С. Відповідно, за допомогою «Хаймарсу» їх знищило. Ну, вони взагалі ідеальною мішенью виглядає. Тут стоять обоє поруч одна до одної, бочками притерлися для того, щоб буквально, ну, наче чекали ракету «Хаймарса», яка в них прилетить. Ну, точно, що тут повні гайки цим нонам сталися після такого прильоту «Хаймарсу». Ну і от це так само записуємо до доробку, принаймні публічного оголошення доробку попередньої доби. Дуже хочеться, ще раз повторюю, сподіватися, що в режимі нашої оборони ось такі контрбатарейні удари, випади і знищення зенітних ракетних комплексів противника ставатимуться частіше. І ми будемо оглядати такі гарні яскраві відео так само частіше. Якщо говорити безпосередньо про лінію бойового зіткнення на цьому, на цій, у цій кишенці в районі Токмака, або радше ми говоримо про напрямок роботи на Вербове, то за повідомленнями бійців з цих рубежів ситуацію тут вдалося стабілізувати. Ось всі ті прориви ворога потенційні, які би могли утворитися, спроби їхніх атак було принаймні на нинішній час зупинено. Ну, звісно, що тут деякі резерви довелося застосувати нашим Збройним силам. Я ж, зрештою, вчора показував вам, як група м- роти ударних безпілотників сюди додалася. Ну, такі от пожежні частини інколи спрямовуються на особливо гарячі активні ділянки фронту. Найбільш боєздатні підрозділи, еф пі вішники особливо зараз, це як групи оперативного реагування, вони були долучені до цього роботинського виступу і, відповідно, призупинили. Не зупинили повністю, а точно призупинили російський наступ на Токмацькому напрямку. Чому призупинили? Тому що, ну, звісно, що боєздатність і резерви росіяни тут зберігають, і від своїх ідей зрізати цей весь виступ некомфортний для них, але й не суперзручний для нас. Вони точно будуть намагатися відновити ці всі, зрізати, точніше, цей, цей весь виступ. Так само, як вони намагаються зрізати виступ у Новомихайлівці, це вже Донецька Новомихайлівка, а не Запорізька, яка була попередньо. А, ну і тут є дані про те, що на півночі від цього населеного пункту з боку Побєди минулої доби були просування там десь до трьохсот метрів з метою того, щоб, ну, погіршити, ускладнити становище наших військ на цих е, рубежах. Потроху, поступово росіяни просуваються. Проте це, звісно, вже не ті темпи, які були зафіксовані на початку ось масового штурму Новомихайлівки, як і раніше Мар'їнки. Далі перейдімо, перемістимося до Авдіївського відтинку фронту. Тут на півночі просто пекло. От направду на всій лінії від Новобахмутівки, Очеретиного, Бердичі, Степове, Авдіївський Коксохім, Кам'янка Веселе, Авдіївський кар'єр, ось ця вся північна і північно-східна частина Авдіївки – це просто пекельна частина фронту, де окупанти ні на хвилину фактично що не зупиняються, і фактично ті резерви, які раніше ми сюди підтягнули впродовж минулого тижня, цього тижня, от вони активно використовуються. Ворог, на жаль, впродовж минулої доби мав просування в бік Бердичів та е, Очеретиного. Ось в таких межах такого трикутнику просувався. Ми навіть можемо побачити на мапі, ага, на мапі Deep State цих змін ще немає, а зате є зміни в бік фільтрувальної станції з боку Веселого, зрештою так само, як і в районі Кам'янки, теж були часткові просування в бік піщаного кар'єру Авдіївки. Ну от такі зміни є, тобто тиск, надзвичайно великий ворожий тиск, утримання цієї півночі Авдіївки дається такою ж важкою ціною, дорогою, як і Синьківки на Куп'янському напрямку, але звісно, що оперативно це необхідно, тому що допоки ворог знищується, доти, як сказало раніше наше командування в особі генерала Залужного, доти це і буде відбуватися. Мається на увазі утримання рубежів, допоки активно є можливості знищувати ворога. Ну, от однією з таких можливостей поділилося відео, мається на увазі одним з таких, не те що можливостей, а з реалізації, радше скажімо так, можливостей бійці двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону сорок сьомої механізованої бригади, які є оборонцями села Степове, і от східніше Степового в районі залізниці вони добили два покинуті ворожі танки Т сімдесят два Б три М. До речі, зразка дві тисячі двадцять другого року, тобто доволі дві нові модернізовані одиниці танків. Вони їх скидами гранат із коптерів, ну ось таким чином влучно поскидали та й подобивали в районі цієї залізниці. Це те, що потрібно. Ось таке знищення техніки, це те, що потрібно, і те, що буде далі відбуватися. На сам кінець, друзі, поговоримо ще тоді про Бахмут, тому що, як і Авдіївка, це ну, от вкрай пекельний напрямок, вкрай пекельний напрямок. Богданівка, за повідомленнями деяких оглядачів, ще ось невеликий шматочок цього населеного пункту утримується нашими захисниками. Далі формується широчезна смуга сірої зони. От ми можемо побачити, що фактично тут сіряк складає до одного кілометра, а то й більше. Зрозуміло, що тут є багато замінованих позицій з боку нашої армії. Росіянам тут просуватися не, не переливки, та й тим паче далі рухатися на висоти Часового Яру ще складніше. Проте Ну, все-таки будьмо, будьмо такими розважливими у тому розумінні, що, бачите, тут є посадки, тут є ліси, якими ворог намагається і пробує просунутися. Насправді, якраз таки цими посадками і відбуваються штурми. Є район е, житлової забудови, а не так, як це все, як на Запоріжжі, просто як голе поле, там, де наші бійці йшли в наступ. Одним словом, ворог частковий успіх має, але направду тут просто пекельні бої. От просто нереаль-, нереальні утримання Богданівки, далі Хромового і західніше Хромового, тут надзвичайно активні бої, південно-західніше Бахмуту в бік Іванівського, теж третя точка штурмів неймовірно потужних, ну і Кліщіївка, але й нею не обмежується цей, ці спроби активних штурмів від окупантів. Тут на карті Deep State не позначені ці напрямки ударів, але район Курдюмівка, Андріївка теж дуже важка ситуація, і не на всіх позиціях вдається утримувати, подекуди доводиться відступати нашим захисникам з займаних тих рубежів, які були здобуті у ході літньо-осінньої кампанії. Ну, от така ситуація, не сказати, що вона приємна, вона абсолютно неприємна, вона складна, тим паче ще й під соусом того, що ми розуміємо, що ворог отримає певне оснащення додаткове від так званої осі зла. Це вкрай неприємна ситуація, мене, чесно кажучи, це бентежить. Але якщо говоримо про фронт, ну, не те, щоб тут не варто бентежитись, тут варто готуватися до дуже серйозних боїв впродовж усього двадцять четвертого року, в ході яких ми до певного часу, поки технічно не оснастимося та не наситимося, будемо перебувати в обороні з поступовою втратою територій. Ну, це, хочете, можна вважати таким собі невеликим прогнозом, але цей прогноз може видозмінитися, якщо ми побачимо дуже серйозні пакети допомоги вже в перші пакети допомоги від наших партнерів, тому що без них нам дуже складно. Так, ми завдаємо цих асиметричних ударів по Росії, але без загальної широчезної, ну, такої великої, великого переліку допомоги від наших партнерів, включно із далекобійними системами, ракетами і, звісно, авіацією, про наступальні операції думати навіть не варто. Активна оборона – ось девіз цього року.